Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне – про контраст. З одного боку, зброя ніби з наукової фантастики, лазери, штучний інтелект, а з іншого – сувора реальність війни тут і зараз, де бійцям на передовій потрібні звичайнісінькі F P V-дрони. Нумо розбиратися. Так от, з чого все починається? У чому, власне, головний біль сучасної протиповітряної оборони? А все, як не дивно, зводиться до простої економіки. Різниця у вартості між ракетою-перехоплювачем і дешевим дроном камікадзе, який вона має збити, просто колосальна. Тільки вдумайтесь, одна єдина сучасна ракета-перехоплювач може коштувати понад мільйон фунтів стерлінгів. Це ж неймовірні гроші. І от такою дорогою зброєю доводиться збивати дешеві дрони. Ну, зрозуміло, що це економічно абсолютно невигідно, і так будь-які арсенали вичерпуються дуже-дуже швидко. І ось тут на сцену виходить DragonFire. Це, так би мовити, британська відповідь на цю асиметричну загрозу. Система, яка обіцяє, ну, просто перевернути з ніг на голову всю економіку війни. А ось і він, наш герой, система DragonFire. Це зброя спрямованої енергії. І створена вона якраз для того, щоб розв'язати оцю дилему, як збивати дешеві цілі, дешево та ефективно. Але знаєте, що справді вражає? Це швидкість. Спочатку планували, що система стане на озброєння десь у дві тисячі тридцять другому році. Аж тут бах! Успішні випробування в Шотландії, і термін переносять одразу на п'ять років раніше, на дві тисячі двадцять сьомий. Це ж найкращий доказ того, наскільки ця технологія потрібна прямо зараз. Нумо тепер до техніки. Бо DragonFire – це дійсно зброя зі швидкістю світла. Технологія, яка, здається, прийшла просто з майбутнього. Вся фішка в тому, що це зброя прямої видимості, тобто як тільки ціль з'являється в полі зору, промінь вражає її, ну, фактично миттєво, адже він рухається зі швидкістю світла. Часу на політ до цілі, як такого, просто не існує. А тепер увага про точність. Ця цитата, як на мене, найкраще все пояснює. Просто уявіть собі, точність, яка дозволяє влучити в монету з відстані в кілометр, в монету з кілометра. Це ж якийсь неймовірний рівень контролю. І ось вишенка на торті. Те, що змінює абсолютно все. Вартість одного пострілу – менше десяти фунтів. Менше десяти фунтів проти мільйона за ракету. Ну ви розумієте, економічна перевага тут просто космічна. Як же досягається така точність? А тут в гру вступає штучний інтелект. По-перше, система миттєво класифікує ціль, тобто відрізняє, де дрон, а де, скажімо, птах. По-друге, ШІ забезпечує надто точне наведення, постійно, в реальному часі коригуючи промінь. І по-третє, він навіть компенсує атмосферні перешкоди – вологість, пил, людська реакція тут вже, чесно кажучи, просто не встигає.
І ще кілька цікавинок, щоб скласти повну картину. На випробуваннях DragonFire спокійно збивав цілі, що летіли зі швидкістю шістсот п'ятдесят кілометрів на годину. Ще один момент – система живиться не від звичайних батарей, а від інноваційної системи на маховиках. Ну і, звісно, це спільний проект трьох гігантів – Ем Бе Де А, Leonardo та Qinetium. Варто сказати, що подібні системи, наприклад, Iron Beam в Ізраїлі, розробляють і в інших країнах світу. Але поки все це майбутнє розробляється в лабораторіях, війна триває просто зараз. І її реальність, знаєте, кардинально інша. Тож давайте перенесемося з полігонів у Шотландії просто на південь України. Перед нами емблема тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони. Це не концепт, не прототип, це справжні воїни, які щодня боронять нашу землю. Бійці цієї бригади, їх легко впізнати за шевроном з крабом, тримають оборону на надзвичайно складному і важливому Херсонському напрямку. І повірте, їхні потреби сьогодні набагато ближчі до землі, ніж лазерні гармати. Так яка ж зброя вирішує долю бою на їхній ділянці фронту? І як реальність сьогодення вимагає нашої з вами уваги просто зараз? А ось і відповідь. Звернення від хлопців просте і пряме. Їм потрібна допомога з комплектуючими для F P V-дронів. Ці маленькі маневрені безпілотники, якими керують через спеціальні окуляри, це сьогодні і очі, і надзвичайно точна зброя піхоти. І вони потрібні на передовій кожен день. Уся необхідна інформація для тих, хто може і хоче допомогти, є в описі до цього огляду. Кожен такий дрон, кожна деталь має на передовій величезне, просто велетенське значення. І все це підводить нас до, мабуть, головного питання цього випуску. Що ж важливіше на полі бою прямо зараз? Розробка революційних технологій майбутнього чи забезпечення реальними, перевіреними ресурсами тих, хто воює тут і зараз? Це справді непросте питання, і, думаю, над ним варто замислитись кожному. Щиро дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і, звичайно ж, залишайте свої думки в коментарях. Це дуже допомагає нам просувати важливий контент. Почуємось!